Один день.
У Франківську.
Від залізничного вокзалу рухаємось в напрямку центру.
Стометрівка.
Знаходимо легендарну пиріжкову. Фірмова кава сімнадцять гривень, пиріжки по вісімнадцять. Я взяв з шоколадом.
А я з трояндою.
Підкріпившись, гуляти до парку йдемо вулиці Шевченка. Такої довгої пішохідної вулиці ми ще не бачили.
Звертаємо увагу на будинки, архітектуру та двері. Це особливість міста.
А парк вражає. Словами описати складно, просто насолоджуйтесь.
Переходимо дорогу, і ми вже на міському озері.
Пішохідні доріжки, окремо для бігу і для велосипедів. Просто вау. Якщо в місті є озеро,
Значить, є і острів кохання. Йдемо туди, добряче змерзнувши.
йдемо туди.
Повертаємось в центр.
Ось це, напевно, найтихіше місце у Франківську.
В самому центрі, біля ратуші.
Так-так, без ратуші теж не обійдеться.
Рухаємось в легендарний заклад, який знає кожен.
Ну, а як без десяточки? Ми взяли сирний суп, журик, дерун з грибами і тренд сезону комбуча.
Компуча.
Підкріпившись, рухаємось на вокзал.
І додому.